Привіт! Привіт! З першими тюльпанчиками, з весняними квіточками. Зазвичай ці тюльпанчики червоні в нас квітнуть трошки пізніше. А в цьому році, вірніше в минулому, я посадила деякі тюльпани собі у ось такі горщики на зиму і почала їх так трошки поливати водичкою. І ось винесла потім з прохолодного приміщення їх на ганок собі, на ганок, і вони почали, почали пускати цвітонос, квітонос і зацвіли. Але не всі. Є такі, що листочок хороший такий, великий, а нічого там немає. Гортензія, яка в мене зимувала у горщиках у неопалювальному приміщенні, там, де температура нижче нуля не опускала, не, да, не опускалася. Ось я їх винесла, ці широколисні гортензії, уже десь три тижні, як я винесла їх на вулицю, поставила на ганку, і вони почали випускати листочки, розпускатися. Коли вночі обіцяли морози, то я їх, ці два вазона, заносила у ванну кімнату в будинок. Там у нас опалення вмикається тільки тоді, коли ми купаємося або користуємося ванною кімнатою, і тому вони там декілька днів у мене постояли, поки температура на вулиці стала підніматися. Ось так я їх корою приклала і ще, ще восени, щоб не дуже пересихала тут земля. У цієї гортензії вийшла ось тут нова, новий паросток вийшов, віточка буде нова. І, можливо, навіть не одна, оця теж, оця теж у нас ось тут вийшла з землі, додаткові вже є пагони. А у цієї гортензії ні, в неї все, все на старих е, стебельцях. На старих стебельцях. Так, он там квіт сусідський прийшов, качається на землі. Красавчик.
І ця гортензія, що зимувала, не вкрита. Я її не вкривала, звичайна якась гортензія біла така. Вона потім стає такого якогось трошки бежевого кольору. Вона теж відходить. Нових, нові пагони там з'являються. Ось один, і он там іще он інший. Це я розгорнула кору саме для того, щоб ці паганці гарно з'явилися і, і підростали швидше. Тут у мене зараз поки що тіньочок, буквально за годину, може за півтори сонечко поверне, і будуть і ось ці теж всі мої квіточки теж будуть тут отримувати сонячне проміння. Віола або братки так звані, в нормальному зараз стані, приморозки їх не дуже потріпали, все в них гаразд, розкриваються ось тут поступово, деякі вже закриваються. Так, тут у нас теж усе зеленіє, квітне буяє, піони теж пробуджуються вже листя он яке, фіалочки. Я їх тут отакі синенькі навіть не садила, вони самі понасівалися. І квітне дві стрілки, ой, як же ж він називається? Гіацинт. Дві стрілочки гіацинту. І він у мене вже тут зимує, я його не викопую. Та вже, мабуть, три, три зими пережив цей гіацинтик. Так, нарциси жовті найперші. Бджолки аж гудуть, аж гудуть бджілки. Так. Дуже красиво, сині, з жовтим, ось ці квіточки жовті, мабуть, куряча сліпота на них кажуть. І оці синенькі так гарно разом виглядають.
Мама каже, та повикидай їх, вони тобі все застелють, все за... заберуть усю землю під себе, а я не хочу, мені подобається. Вони ховаються потім, оці жовті. До літа їх уже тут і не видно буде. А на весну вони знов першоцвітами заквітають. Радість для бджілок і джмілів. Лаванду я не обрізала. Ось бур'янець знову після дощу трошки є. Я її обрізала ще після цвітіння. І от зараз вона починає вже випускати такі зелененькі пагінці на кінчиках. Ось. І е, буде цвісти. Я побачу. Якщо буде погано цвісти, то обріжу ще більше. Бертик, Бертик прийшов, сусідський котик. І тут теж у мене суцільний такий килим. Суцільний килим. І нарциси, і троянди, і оцей жовтий килим, жовто-зелений з квіточок. І я ще хочу показати ще тут один кущик гортензій. Ось такий він. Це той, що нібито був е, полярний ведмідь. Але він якось не так зацвів. Ось я його обрізала на таку висоту десь сантиметрів двадцять, і ще з осені я його обрізала. Ця обрізається гортензія. Розгорнула чи я, чи то коти тут уже позагортали цю кору. Треба буде знов заходити, наводити порядки. Так, магнолія. Ну, магнолія ще молодесенька. Вона у мене першу зиму тут, мені здається, так, я її посадила в минулому році весною. Вона у мене виросла вже тут до шістдесяти, до сімдесяти десь сантиметрів. І це ще не квіточки, відповідно, я так розумію, що це в мене будуть листочки. Ой, яка вона у мене, я вже й не пам'ятаю. Рожева, мабуть. Мабуть, рожева. Яка буде вже, аби вона росла гарно.
Так, ну все. Ну, не все показала, але те, що зимує з якимись примхами, я вам показала. Всім пока, гарного дня, всім чудового настрою. Пока-пока. Біртік приходив пити до нас водичку. Біртік, Біртік, що ти там побачив? А мої коти сплять у хаті. Прийшли вранці, поснідали і повкладались, повлягалися спати.